Mas é tão bom estar com você, pertinho do coração.
От я зараз біля Житомирського <clears throat> УВД, отсюда прямо со двора виїжджають автобуси десятками, набиті міліціонером. На Київ. На Київ виїжджають. Я стою на світофорі біля Житомирського УВД по вулиці Великій Бердичівській. Лази, ікаруси, мікроавтобуси. От уже перший десяток проїхав. Автозаки, грузові машини ось йдуть. Все уходить і уходить. Дивіться, ого. Це вони вже хочуть убивати, видно, вообще весь Київ, чи як? Ага.